Після втрати ноги на фронті він впав у депресію, але спорт повернув йому любов до життя. Це історія Максима Оївчика з Кіровоградщини. Він пішов воювати добровольцем. Відновлення після важкого поранення було довгим, але зараз ветеран започаткував власну справу і навіть готовий допомагати іншим. Як, розповість наша Юлія Бабак.
Кожен свій день 27-річний ветеран Максим Оївчик починає з йоги. Протез для занять, каже, не завада.
Просто супер. Ну, я ніколи не відчував так тіла.
Добровольцем став на захист країни на початку повномасштабної. За місяць у важких боях втратив ногу на Харківському напрямку.
Нас 9 годин обстрілювали. Ми зраділи, що вже все, врятувалися, і тут два точних приходи.
Після тривалого лікування, реабілітації і протезування повернувся на службу, але не на фронт. На тиловій посаді себе не бачив, тож звільнився. Проте в цивільному житті теж довго не міг знайти справу. А потім, як то кажуть, нещастя допомогло. Лікував хворе серце, а там медики направили до психолога. Після терапії кинув погані звички і повернувся у спорт.
За місяць в йозі він пережив більше якихось подій в житті, в нього відбулося, позитивних змін, ніж, наприклад, за попередні 2 роки.
І от придумав, як зароблятиме на життя. У місцевих пабліках Долинської громади запропонував послуги таксиста. За кермо Максим сів лише після поранення, тож вчився одразу кермувати лівою ногою.
У мене автомат, тому тут друга нога і не треба.
Відео на Кіровоградщині завірусилось завдяки хейтерам.
Що писали? Що, типу, де воєнкомат дивиться, там, типу такого.
Але посипались і замовлення.
Дивіться, 1500 і за кожна година простої 100 гривень. Кропивницький, і скільки буде коштувати 2 годинки почекати.
Тепер, каже Максим, зрозумів, що навіть після втрати ноги життя може бути не менш насиченим. Вже будує нові плани, про які у мирний час і не думав. Створити футбольну команду в громаді для людей з інвалідністю, взяти участь у іграх нескорених та
Це побудувати реабілітаційний центр для людей, для дітей з обмеженими можливостями.
стати прикладом та підтримкою для інших ветеранів, які тільки починають шлях психологічної реабілітації, Максима запросив Кропивницький благодійний фонд.
Вдячні долі. Така практика є поширеною, коли групи взаємопідтримки проводять за принципом рівний рівному, тобто така людина, яка пройшла певний шлях і може поділитися своїм досвідом.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.